Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні у мене розпаковка, нові і дуже цікаві рослини для мого саду. Я замовила злакові рослини в інтернет-магазині Садиба Сад. А зараз разом з вами ми подивимось їх стан, розкажу про ціни і коротко познайомлю вас з цими рослинами. Бо виглядають вони ну дуже гарно, але поки що зустрічаються досить рідко в наших садах, і я вважаю, що вони точно заслуговують більше вашої уваги. Обидві рослини чудово підійдуть для переднього плану, а головне, не агресивні, легко контролюються і не розповзаються, як деякі злаки. Тому, якщо ви хотіли мати злакові рослини, які не розростаються, то вони саме для вас. І перша рослина – це сеслерія блакитна. Витончена, вічно зелена рослина висотою двадцять-тридцять сантиметрів. Довго росте на одному місці, не вимагаючи пересадки. Також майже не вимагає догляду. Сеслерія здатна витримувати до мінус двадцяти, а зростає на сонці. Також може витримувати легку напівтінь, але декоративність більше зберігає на сонячних ділянках, так як і більшість злаків. Наступна це фестука Волберга. Трав'яниста багаторічна рослина, сягає висотою близько тридцяти сантиметрів. Період квітування травень-червень. Дуже стійка до морозів. Не потребує обрізання, лише легке вичісування навесні. Більш знайома її родичка, яка зустрічається в наших садах, це фестука блакитна або сиза. Але я вважаю, що фестука Волберга також заслуговує увагу. Ви подивіться на її яскраво червоні прирости на сонячному світлі. І взагалі в тандемі сеслерія і фестука виглядають дуже ефектно. А тепер про ціни. Моє замовлення вартувало мені триста тридцять гривень, п'ять прекрасних рослин. І хочу ще кілька слів сказати про походження цих злаків. Сеслерія походить з гірських регіонів Європи. Її можна зустріти в Альпах, там вона росте в умовах, де інші рослини просто не витримують, на бідних, сухих ґрунтах, під вітром і сонцем. А от вівсяниця Волберга родом із степів Центральної Європи, із Швейцарії. Також зустрічається в наших степах в Україні. Це справжня степова красуня. І хоч ці рослини в наших садах поки що рідкість, я впевнена, що з часом їх будуть цінувати більше.